Друзі, всім привіт! Ця історія має все: голлівудську зірку першого ешелону, секретний візит у прифронтову зону, таємничого чоловіка в кортежі і військовий комісаріат. Коли ми з вами почули перші новини про те, що під час візиту Анджеліни Джолі в Україну чоловіка з її супровіду забрали ТЦК, інтернет буквально вибухнув. Одні говорили про охоронця, інші про водія, треті про іспанський сором, четверті про справедливість. Деякі джерела стверджували, що сама Джолі поїхала його виручати в ТЦК. Що ж сталося насправді? Хто взагалі цей загадковий чоловік і чи дійсно зірка пішки перетнула кордон, не повідомивши українську владу про свій візит? Сьогодні докладно з усім цим розбираємось у цьому випуску, тому залишайтесь на цьому каналі, підписуйтесь на нього. А я, друзі, щоб вашого часу не гаяти, одразу буду починати. Вчора біля міста Південноукраїнська або Південноукраїнськ на Миколаївщині працівники Вознесенського ТЦК разом із поліцією зупиняють автомобіль, який був частиною кортежу голлівудської зірки, відомої актриси Анджеліни Джолі. Під час перевірки з'ясовується, що водій цього кортежу, громадянин України 92-го року народження, при собі не має військово-облікових документів. Після чого його запрошують до ТЦК, щоб уточнити облікові дані. Ця історія миттєво вибухає в соцмережах, з'являються заголовки: охоронця Джолі забрали в ТЦК, водія зірки кіно затримали, супроводжуючого голлівудської актриси там затримали, не відпускають. Дуже багато подібних заголовків. Інфи насправді реально багато, і ніхто не розуміє, що взагалі відбувається, кого там затримали, що це за чоловік і до чого тут ТЦК взагалі і Анджеліна Джолі тим паче. А сьогодні, друзі, з'ясовується, що цей чоловік ніякий не охоронець, його звати Дмитро, він професійний тренер з бойового самбо з міста Кропивницький. Його рідний брат, от буквально свіжа інфа, розповідає засобам масової інформації, що Дмитро не перебуває в розшуку, а головне, у нього серйозні проблеми зі здоров'ям. Діагноз звучить складно, називається він, я собі навіть виписав, анкілозуючий спондиліт. Це хронічне запалення захворювання хребта, яке, ну, доволі там часто обмежує рухові функції. Так от, да, я розумію, про що ви думаєте, тому що питань насправді може багато виникати. Якщо у нього проблеми зі здоров'ям, навіщо тоді їхати, тим паче з Джолі, якщо обмеження там, обмежений руховий апарат, а при чому тут, ну, бойове самбо? Реально питань багато, далі я дам відповіді на всі з них. І от родич Дмитра, я так розумію, що це його брат, він коментує всю цю інформацію і каже про те, що у Дмитра є довідка ВЛК військово-лікарської комісії, значить, яка діє до 2025 року, і згідно з нею він визнаний придатним лише до служби в тилу, тобто там в логістиці, в зв'язку, в медичних частинах, але не на передовій.
Офіційна версія від сухопутних військ на той момент, підкреслюю, на той момент, була такою: чоловік є офіцером запасу, немає підстав для відсрочки і тепер готується до служби. Брат Дмитра каже, що того ж вечора він, цей водій, зателефонував своїй дівчині, повідомив, що він знаходиться у ТЦК, а дівчина Дмитра Юлія Летицька сьогодні зранку сказала про те, що він не виходить на зв'язок після затримання. Але передував цьому, друзі, справжній інформаційний шторм, тому що нардеп Гончаренко почав писати, що я підтверджую, це правда, його дійсно забрали до ТЦК. Телеграм-канал Ніколаївський Ваньок уточнює, що цей чоловік навіть не був в офіційному списку супроводу Джолі. Тоді виникає питання, власне, як він взагалі опинився в кортежі. Джерела ТСН, значить, повідомляють, що силоміць його ніхто не затримав. Він спокійно там їхав в своїх справах, все в рамках закону. А сухопутні війська спочатку випустили там детальну заяву, а потім її чомусь видалили і сказали, що вони не можуть ні підтвердити, ні спростувати деталі. Їхня офіційна позиція, інформація, яка поширюється в ЗМІ, є викривленою, триває розслідування. Сьогодні вони, до речі, вже повідомили про те, що цього чоловіка Дмитра було затримано згідно з законом. Таким є їхній останній актуальний коментар. І все це, друзі, нагадує, фух, ну реально, блін, блокбастер з Джолі і там таємничим, чи то водієм, чи то бодігардом, чи то чим охоронцем в головних ролях. Тому що що було далі? <laughs> Далі одні ЗМІ починають писати про те, що Анжеліна Джолі особисто приїхала до ТЦК, щоб заступитися там за свого охоронця чи то водія, і от навіть поширюють в ЗМІ такий відеофрагмент, нібито це ТЦК, Анжеліна Джолі, і от камери, які фактично фіксують. Інші ЗМІ пишуть про те, що вона дійсно відвідала ТЦК, але заїхала, щоб попроситися до вбиральні. І ось так, власне, народжуються всі ці сенсації, коли немає там офіційного коментаря, чому Анжеліна Джолі, чи це дійсно ТЦК, чи що це взагалі таке, да, чому вона тут перебуває. Ми ж навіть цього ще так офіційно не знаємо. Але після цього народжуються, власне, такі сенсації. Що відбувається далі? Далі, після цієї всієї історії, ситуація виходить за межі країни, тому що вже міжнародна і там іноземна преса підключається і починає писати про те, що, власне, перше, Анжеліна Джолі дійсно в Україні. Факт, видання «Політіко» підтверджує факт інциденту з отриманням повістки, посилаючись на високопоставленого українського посадовця. І це видання «Політіко» додає ще два дуже важливих момента. Перший – це те, що Анжеліна Джолі не повідомила уряд про свій візит, і це пояснює, до речі, деяку хаотичність в організації. І друге, що вона перетнула кордон пішки, що, до речі, от я маю тут чесно сказати, підкреслює її там особисту відвагу, да, бажання потрапити в країну, незважаючи на всі ризики. Ну, красуня, чесно.
А з приводу затриманого водія вони також пишуть, що Миколаївський ТЦК підтвердив Політіко, що він дійсно є резервістом і отримав наказ з'явитися на навчання. Ось така от історія. Тепер давайте, друзі, на хвилинку забудемо про цей детектив з ТЦК і згадаємо, навіщо Джолі взагалі побувала в Україні, ризикнула, да, приїхала на південь нашої з вами країни. Головна мета гуманітарна, її візит організувала Legacy of War Foundation. Вона офіційно відвідала Херсон і Миколаїв, це офіційно підтверджено. І, ну, це реально варте поваги. Міста, які щодня під обстрілами, і ось вона, спецпосланець ООН, спілкується з лікарями в пологовому будинку, з дітьми в лікарні, з родинами, які втратили домівки. ЗМІ цитують її слова, і вона заявляє про те, що жителі Миколаєва і Херсона щодня живуть в небезпеці, але вони відмовляються здаватися. Після майже 3 років конфлікту видно виснаження, але так само помітна і рішучість. І це дуже класне, точне спостереження. Начальник Херсонської МВА навіть подарував їй там пам'ятну монету «Херсон – символ опору». І ось це є там справжня головна новина того дня насправді. Отже, якщо там говорити про те, що сталося, перше, водій кортежу Дмитро, тренер самбо, і, як стверджують там його родичі, він має проблеми зі здоров'ям і відсрочку. В ТЦК, нагадаємо, його кажуть, що його затримали згідно з законом. Окей. Далі ТСН повідомили, що його не затримували силою, його запросили там до ТЦК для з'ясування обставин через відсутність військово-облікових документів. Інфи про силове затримання я принаймні не бачив на момент запису, але не виключено, що вона там може і з'явитися. Не знаю. Роль Джолі така. Одні ЗМІ пишуть, що вона там <laughs> не рятувала його з ТЦК, і її візит туди нібито був випадковим і побутовим. Інші ЗМІ пишуть, що вона приїхала туди за ним. Де тут правда, знає тільки Джолі і ТЦК. Чекаємо на їхню реакцію, але у мене виникає питання. Більше ніде вбиралень в Миколаєві чи що? От я сам звідти і можу підтвердити, що у нас там багато вбиралень, друзі. Тому не знаю, от ця інформація реально потребує поточнення. Тому чекаємо на реакцію від Джолі. Ну і мета візиту, зрозуміло, показати підтримку Україні, привернути увагу світу до страждань мирних жителів на півдні України. І вона це зробила, ризикуючи при цьому власною безпекою. Ось за це її респект величезний. І так, історія з охоронцем Джолі яскраво показала насправді дві речі, особисто для мене. Перше, друзі, як легко в інформаційну епоху реально справжня новина там перетворюється на мем, чи дуже там широко і швидко обростає конспірологією якоюсь, так, гучними пікантними деталями, хайповими заголовками і так далі. Ну а по-друге, і головне, це те, що вона ще раз нам нагадує про мужність українців, про тих, хто щодня працює під обстрілами, як там лікарі в Херсонському пологовому, так як мешканці Херсона, Миколаєва, які постійно під обстрілами, там є діти, ну і так далі. Все це реально демонструє це. І така підтримка, як від Джолі, це частина великої картини. Насправді, картини Значить, де цивілізований світ поступово усвідомлює справжню природу російської агресії. Іноді це усвідомлення приходить через гуманітарні візити, як от було, а іноді через відверті цинічні заяви. І тут мені чомусь, друзі, згадалася остання суперечка, скандал, який зчинився між Італією і Росією. Ви, напевно, також це бачили. І от вона просто яскраво демонструє саму суть, саму сущність Російської Федерації. Посол терористичної федерації в Італії Олексій Парамонов був викликаний Міністерством закордонних справ Італії в Римі для офіційної догани після коментарів речниці МЗС Росії алкоголічки Захарової щодо обвалення частини вежі в Римі, в якій загинув, до речі, 66-річний робітник. Уявіть на секунду, Захарова пов'язала цю аварію з військовою підтримкою Римом України, заявивши, що доки італійський уряд продовжуватиме витрачати гроші платників податків, Італія від своєї економіки там до своїх веж повністю розвалиться. Можете собі взагалі на секунду уявити? І от така реакція італійців, красунчика. Захарова – це мерзота. Італія реально дуже жорстко відповіла на цинічну заяву про обвал вежі. Ну це реально трешатіна, чесно. Росія вже давно пробила дно. І ти реально от читаєш це і не дивуєшся, чому так відбувається. В Україні теж, до речі, на це відреагували. І, значить, Андрій Єрмак написав, що коли речниця МЗС Росії глузує з трагедії в Римі, руйнується не вежа, руйнуються залишки репутації Росії. Точніше, маска просто спадає з її пики. Кожен вульгарний випад проти цивілізації – це ще один акт саморозкриття. Жодне потьомкінське село не прикриє підлості, жодна фальшива історія не затьмарить правди. Росія отруює світ ненавистю та зневагою. Повага Італії за жорстку позицію і глибока вдячність за рішучу підтримку України. Бажаю пораненим швидкого одужання, а родині загиблого щирих співчуттів, написав він. Ось це, друзі, насправді і є обличчя режиму. Воно проявляється і в ракетних обстрілах Херсона, і в цинічному тролінгу, злочинному тролінгу трагедії в Римі. Але світ це бачить. Італія різко відповіла на цю гидоту Росії, захистивши свою честь, свою гідність, і сказали, що будете продовжувати, ми ще більше будемо зброї Україні постачати, тому респект їм за це. І кожна така відсіч, насправді, кожен гуманітарний візит, як Джолі, наприклад, кожна поставлена зброя, як зі сторони італійців, це частина нашої спільної оборони, друзі. Оборони не просто території, а цивілізації від варварства, правди від брехні, людяності від ненависті. Ось так я хочу завершити цей випуск. Дякую, залишайтесь на цьому каналі, підписуйтесь на нього, насипте лайкосів Джолі, бережіть себе, до зустрічі.